Стосовно оцієї серії візитів Володимира Зеленського до наших е, любих західних партнерів, е, можна сказати, що це якраз е, фінальні мазки в підготовці, е, швидше за все, фінальні мазки в підготовці нашого великого контрнаступу, і е, потрібно ще деякі моменти з нашими партнерами погодити, в тому числі з приводу постачання зброї, яка нам однозначно необхідна, і такі візити також є певним проявом поваги, тому що, я думаю, більшість з телеглядачів бачили такий культовий фільм, як «Хрещений батько», і там була така також не менш культова фраза: ти просто приходиш до мене з проханням, але е, просиш мене без поваги. І тут варто якраз зазначити, що це був певною мірою прояв поваги, тому що партнери нам дійсно дуже багато допомагали, і Німеччина, і Великобританія, і інші країни, до яких Володимир Зеленський приїздив. Це дійсно дуже важливо таким чином висловити свою повагу, прихильність і вдячність. Тому я гадаю, що це і, звісно, носить такий вагомий характер в плані перемовин на майбутнє, але і також важливий дипломатичний жест станом на зараз. Якщо ми говоримо про Італію, то тут варто зазначити, що окрім зброї чи засобів протиповітряної оборони, які ці, ця країна може нам надати, також важливим було певне, ну не те, що примирення, але певною мірою також, тому що там були якісь образи з боку наших партнерів з Італії, що їх не так активно залучали до різних форматів перемовин, до різних міжнародних зустрічей, які стосувались України. Там якось Італія, ну, не була на таких передових ролях, і варто було також відзначити, що Італія як партнер для нас є безумовно важливою. Направду кажучи, ну, якщо ми говоримо про Італію в тому сучасному вигляді, в якому вона виглядає зараз, і в тій ролі, яку вона відіграє в Європейському Союзі, ну, для нас, звісно, більш важливим там є співпраця з Польщею, з Чехією, з країнами Балтії, але, тим не менш, нам не можна втрачати союзників, потрібно такі перемовини вести. І якщо, продовжуючи про Італію, хотілося б сказати, що також важлива була зустріч з Папою Римським, можливо, навіть трохи важливішою насправді, ніж зустріч з прем'єр-міністром Італії, тому що Ну, направду, Папа Римський все ж таки має досить великий вплив на величезну частину населення цієї планети католицьку. І те, що він продовжував досить тривалий час просувати, ну, такі, скажімо, достатньо сумнівні наративи стосовно цієї війни, важливо було от провести цю пряму зустріч, щоб Володимир Олександрович в приватній бесіді, можливо, якось роз'яснив папі про те, що це не якась там сварка, це не конфлікт, на нас напали, це не спровокована агресія, це війна, це геноцид українського народу. І, можливо, ця особиста зустріч якось вплине на, ну, не те, що на світогляд, але принаймні на озвучення певних наративів зі сторони Ватикану. Стосовно е, обговорення формули миру української, е, яку обговорював Володимир Олександрович з е, Папою Римським, я гадаю, що, звісно, ну, тут якби ми вже не одну формулу миру бачили, ми бачимо дуже багато е, представників е, і дипломатії з різних країн, які вважають, що вони от відкрили якийсь е, геніальний рецепт встановлення миру в Україні. Хоча, ну, що тут вигадувати, коли просто потрібно знищити Росію, але зараз не про це. Якщо ми говоримо про ту формулу, яку запропонував, яку привіз до Ватикану Зеленський, то, відповідно, вона, звісно, також узгоджена і з більшістю наших західних партнерів, тому що ми розуміємо, як би там не було, що на майбутнє гарантом нашої безпеки, гарантом зміцнення української обороноздатності, зміцнення української економіки є Сполучені Штати Америки, є Європейський Союз, є ряд інших країн, з якими ми знаходимося по одну сторону цивілізації, скажімо так. Тому я гадаю, що, звісно, якісь... Я, я ж кажу, я не вважаю себе ідеалістом, я не гадаю, що там у Папи Римського відкрились очі, тому що, ну, вони все прекрасно розуміють, вони все чудово розуміють, як ніхто інший. Якщо ми пригадаємо е, цікаві стосунки католицької церкви і Ватикану з е, Третім Рейхом, і те, як вони допомагали потім високопоставленим нацистам тікати з Німеччини там і з Італії до Латинської Америки. У них дуже довгі і теплі стосунки з диктаторськими режимами, скажімо так. Тому е, вони все знають про природу Росії, їм не потрібно нічого насправді доносити і пояснювати, але все ж таки ми маємо, принаймні в публічному полі, е, схилити їх е, на нашу сторону, тому що це також має значення, якими б не були їх помисли насправді, але, ну, Як, якось так. Тому формула миру – це, звісно, дуже важливо. Важливо її доносити до усіх можливих наших партнерів, але все ж таки має бути розуміння, що без остаточної перемоги над Росією жодного тривалого, серйозного, стабільного миру просто не може існувати. З приводу того, чи міг Папа Римський попросити Володимира Зеленського відкласти контрнаступ, знаєте, е, зараз в інтернеті є такий мем, де беруть і порівнюють обличчя Папи Римського і Пригожина, і там насправді е, співпадіння у них, ну, фактично більше ніж дев'яносто відсотків. Просто я не знаю, в чому заключається цей феномен, але е, окрім Папа Римського, саме Пригожин зацікавлений в тому, щоб Україна відклала свій контрнаступ. Е, можливо, ми чогось не знаємо про якісь їх е, родинні зв'язки, е, але разом з тим, я гадаю, що, звісно, ну, як такий м, представник великої релігійної общини, він має виступати там за мир, за домовленості, за, за любов, хоча я впевнений, що він, ну, більше, ніж розуміє всі реалії цієї війни. Можливо, така пропозиція і була, але я гадаю, що Папа Римський однозначно не з тих людей, до яких буде дослухатись Україна в питаннях того, коли нам варто розпочинати цей контрнаступ. А що стосується Німеччини, то це взагалі, мабуть, моя найбільша радість останніх кількох місяців, тому що те, як змінилась і риторика представників влади Німеччини, і взагалі об'єми їх підтримки. Нагадаю, що ось буквально пару днів тому вони ухвалили черговий пакет військової допомоги на два і сім мільярди євро. Це безпрецедентний, безпрецедентний такий транш, який вони збираються організувати для України. І це, це дійсно дуже важливо. Це говорить гучніше за будь-які слова. Ну і давайте не будемо забувати, що по об'ємам фінансової військової допомоги Німеччина друга після Сполучених Штатів Америки. Тому це, безперечно, надзвичайно важливий наш стратегічний партнер, і те, як динамічно розвиваються наші стосунки, нам би хотілося швидше, звісно, але трохи більше року тому ми могли розраховувати тільки на п'ять тисяч касок від Німеччини, а зараз ми вже отримуємо транш на два і сім мільярда євро військової допомоги. Окрім того, це леопарди, це засоби протиповітряної оборони і дуже багато іншого озброєння, яке нам допомагає перемагати. І тому я впевнений, що і Олаф Шольц, звісно, який і приїздив до України, і він багато вивчав цю тему, він же, ну, переконався, що тут немає жодних інших варіантів, як зупинити та перемогти Російську Федерацію. Тому я гадаю, що в принципі і там, оскільки це він же ж не писався у нас з повітря, він писався на основі цих всіх консультацій, зустрічей, переговорів з нашими партнерами, тому більшою мірою з ним і так всі наші друзі були добре знайомі, але от в такій, е, зага... такій цілісній концепції, можливо, вони ознайомлювалися вперше, але я гадаю, там сюрпризів вони для себе сто відсотків не побачили. Тут насправді, мабуть, якоїсь однієї причини немає. Це і велика робота нашої діаспори на місцях, яка значно зросла там через війну. Це і робота нашої дипломатії, це і те, що, знову ж таки, представники Німеччини мали змогу приїздити до України і бачити це все на власні очі, тому що, ну, коли ти бачиш це в, в телевізорі, це одна справа. Коли ти приїздиш, бачиш Бучу, Ірпінь на власні очі, це все ж таки сильно впливає на твою свідомість і на розуміння серйозності ситуації. Тому так. Тому Німеччина однозначно в цьому плані, ну там принаймні влада Німеччини змінилась. Також і значно працюють наші інформаційні війська, скажімо так, які розносять всю інформацію там і соціальними мережами про злочини росіян і так далі. Ну і в принципі Німеччина, вона ж має розуміння, що те, завдяки чому вони зараз на такому високому рівні економічного і соціального розвитку, це те, що вони живуть по цим загальноєвропейським принципам і цінностям. Це все те, що скріплює цивілізований світ, і воно є значно дорожчим, ніж ті якісь ймовірні прибутки, які б могли бути з виходити з економічної чи енергетичної співпраці з Російською Федерацією. З приводу того, що Олаф Шольц висловив свою підтримку а, щодо вступу України до Європейського Союзу, і загалом в Німеччині ці настрої зараз змінюються значно швидше в позитивному а, ключі. Це також пов'язано з тим, що існує розуміння, що все ж таки Європейський Союз а, настільки ж потрібен Україні, як і Україна Європейському Союзу. Європейський Союз потребує нової крові, він потребує нової мотивації, тому що ну, от він дійшов до певного періоду стагнації, і щоб не почати деградувати, йому потрібно щось змінити, щось додати. Україна може багато чого насправді привнести позитивного, вона може привнести динаміку, вона може привнести ту ж цифровізацію і діджиталізацію, яка є в нашій країні, мабуть, на одному з найвищих рівнів в усьому світі. Тому нам, нам є чим ділитись. Однозначно, Україна буде також оборонним форпостом Європейського Союзу, що також важливо для безпекової політики Європи, тому що ну, там розуміють, що так, як б'ються українців, ну не факт, що в оцій ситій, спокійній, цивілізованій е- Розбещеній соціальними благами Європи, Європі люди так би могли боронити свою країну, як загартовані різними <laughs> життєвими випробуваннями українці, скажімо так. Ось, тому однозначно підтримка Німеччини є важливою. Ми ж маємо розуміти, що все-таки Німеччина є, ну, таким флагманом Європейського Союзу досі, хоч вона дещо втратила свої позиції, але досі немає тієї країни, яка б її змістила з цієї позиції. Якщо ми бачимо цю принципову, принципову позицію Німеччини, то це означає, що це плюс-мінус е, така середня е, температура по палаті в, в Європейському Союзі. Ось, ну, єдине, хто там може трохи псувати цю е, погоду е, більшою мірою, це Угорщина, але з ними також, я гадаю, ведеться якась роз'яснювальна робота дуже активно. Щодо коаліції винищувачів, питання дійсно надзвичайно складне, і тут варто розуміти, що воно заключається не тільки в бажанні чи небажанні наших союзників надати ці літаки, чи там готовності, неготовності наших пілотів. Варто розуміти, що інфраструктура для обслуговування авіації – це надзвичайно дороговартісна історія. А у нас з цією інфраструктурою і так було не все ідеально, а з початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація знищила дуже багато такої інфраструктури, там, де можуть розміщуватись літаки, злітно-посадкові смуги, це плюс додаткове П П О для того, щоб обороняти авіацію і так далі. Це все насправді воно ж, ну, не так просто, що літаки прилетіли, і там, як в цьому знаменитому вже е, вислові нашого президента, літаки летять, будемо всіх бомбити. Ні, воно так, на жаль, не працює. Ну, для цього потрібно провести колосальну роботу. І знову ж таки, якщо ми говоримо про якісь там літаки ще радянські, вони нам постачаються, вони, тому що у нас, ми знаємо, як їх обслуговувати, ми знаємо, де їх розмістити. Знову ж таки, якщо ми говоримо про еф шістнадцять, це, це, це колосальні ще супутні е, затрати йдуть. Якщо припустити, що ми б могли злітати з території інших країн для авіаційних місій, знову ж таки, це несе за собою дуже, дуже багато різних ризиків і питань, тому я, безперечно, вірю в цю коаліцію, але ну, це має трапитись якесь е, супер диво, щоб це трапилось вже найближчим часом, тому що ну, танки все ж таки, танки, літаки – це, е, перепрошую за каламбур, але небо і земля. Щодо Франції, ми також спостерігаємо там певну еволюцію е, в поглядах, еволюцію в підтримці України. На останню чергу ми можемо завдячувати тому, що все ж таки там на достатньо ранньому етапі пройшли вибори, і е, Макрон вже там е, Так, зараз. <clears throat> Стосовно Франції, якщо ми говоримо про еволюцію їх поглядів і про те, як там змінювалась підтримка України, вона там зараз тільки зростає, а серед влади так і тим більше. Не в останню чергу це відбувається завдяки тому, що з Макрона спав цей тягар перед виборами, який у нього був там на початку повномасштабного вторгнення, і зараз він вже може зосереджуватись не на тому, як там певною мірою задовільнити електорат, сподобати, щоб підняти свої рейтинги, а він займається більш конкретними, реальними е, справами. Ну і знову ж таки, це все величезна робота і наших дипломатів, це ті візити, які там відбувалися до України, які відбувалися до Франції. І те, що ми бачимо зараз, як нас Франція підтримує, це е, дійсно надзвичайно добре. Е, звісно, це не ну, особисто в, на мій погляд, це не настільки колосальні і позитивні зміни, як ми говоримо про Німеччину, тому що, в принципі, мабуть, Франція із самого початку була більш так емоційно, емпатійно включена в цю історію, тому не настільки разюча різниця. Та разом з тим, звісно, це важливо, тому що ми розуміємо, що якщо Франція підтримує нашу формулу миру, то вони розуміють, що ця формула миру можлива тільки перед, після перемоги над Російською Федерацією, те, що от вже немає якихось там дискусій про е, таких легендарних, як е, треба зберегти Путіну обличчя і так далі, це вже не може не радувати. Якщо ми говоримо, чи повністю закриті якісь там дискусії з приводу того, що може все ж таки домовимося з Путіним, я гадаю, що ці дискусії точно закриті, і вони е, закрилися одразу після того, як Володимир Зеленський підписав указ е, про те, що жодних перемовин е, з Путіним, безпосередньо з Путіним бути не може. От він просто без, без оцих всіх гучних заяв він закрив цю історію, тобто йому ніхто не може зараз цього запропонувати, тому що ось, все, ми прийняли остаточне рішення, тобто немає ніяких там коливань і так далі. Були червоні лінії, які були е, перейдені, і все. І тут вже після того, ну, жодних якихось таких комунікацій з цієї влади Російської Федерації не може бути. Звісно, нам однозначно доведеться з, з Росією комунікувати, ну, з тим, що залишиться від Російської Федерації в тому чи іншому форматі. А, але це однозначно буде не найближчим часом. Якщо ми говоримо про там комунікацію Франції і Китаю, то тут все, тут все надто складніше, і це тема для окремої розмови, тому що, ну, з Китаєм зараз також доводиться рахуватись, є дуже, дуже багато моментів, які там і не стосуються Європи, і, е, і там і певною мірою стосуються Європи, які не там однозначно на які потрібно намагатись вплинути. Тому це, І нам доводиться комунікувати, нам доводиться рахуватись, нам потрібно цю комунікацію проводити. Ми бачимо, що від неї є результати, тому що багато хто боявся, що після візиту Сі Цзіньпіня до Росії Китай почне надавати військову допомогу Російській Федерації, але цього не сталося. І ми можемо сказати, що все ж таки ці комунікації наших західних партнерів і наші, вони приносять позитивну користь. Стосовно декларації, от уже вісімнадцята декларація між Україною і Францією була підписана. Е, ну, насправді нам вони можуть видаватися дещо такими е, формалістичними і кумедними, але для бюрократичного Європейського Союзу це все дуже важливо, і ми збираємо е, такий солідний портфель цих декларацій, які нам потім допоможуть в реалізації нашого прагнення стати членом Європейського Союзу. Звісно, нам є ще над чим працювати, над вдосконаленням нашого законодавства, над проведенням певних реформ, над тим, щоб проводити їх у відповідності до усіх вимог, які є в Європейському Союзі, а не тільки так по дотичній, скажімо так. Є в нас деякі з цим проблеми, вони не, не катастрофічні, не такі, як були раніше, але ну, ми ж не можемо змінитись всі за один день, якби нам е, того не хотілося. Але ось такі ось е, папірець до папірця, декларація до декларації, це все в цілому потім буде мати також вагу для, і, і, там, для того, щоб Україна вже стала офіційно повноправним членом Європейського Союзу. Стосовно е, візиту Володимира Зеленського в Великобританію, те, що там е, складається з двох частин, з публічної там і, і неформальної тет-а-тет з Ріші Сунаком, ну це достатньо традиційна історія, якщо ми навіть пригадаємо е, Рамштайн, де е, відбувається публічна частина, де обговорюється десь ну, приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків усіх якихось домовленостей інформації, і непублічна частина, де приймаються реальні рішення, і які потім стають сюрпризами для нашого ворога. В цьому то і заключається суть, що я гадаю, що ну, там у нас е, у жодного українця завдяки плідній праці попереднього, особливо прем'єра Великобританії, немає сумнівів, що е, нас Сполучене Королівство підтримує. Е, і я гадаю, що знову ж таки, можливо, вже будуть якісь більш предметні розмови про створення е, коаліції, е, пов'язаної з літаками. Але ну, це все ж таки тема більш такої тривалої дискусії, хоча я буду дуже-дуже радий помилятись. Ось, е, ну, однозначно, ми все ж таки, хоч і отримали дуже багато зброї з Великобританії, ми сподіваємося отримати її е, значно більше. Я гадаю, що будуть обговорюватися там певні питання, які стосуються і українського контрнаступу, ну і не, не війною єдиною, тому що, ну, Е, насправді маємо розуміти, що Британія для нас є дуже важливим стратегічним партнером. І у мене досі насправді в серці жевріє надія про те, що колись все ж таки ми дійдемо до створення того союзу, про яке говорили, який говорилось раніше, додаткового там військово-політичного, економічного між Україною, Польщею, Великобританією, країнами Балтії, там Данія, знаю, висловлювала своє якесь бажання приєднатися до такого союзу, Чехія. Тому будемо, будемо спостерігати. Я впевнений однозначно, що ця розмова буде плідною, тому що ну, не так давно був крайній візит Володимира Зеленського до Ріші Сунака. Якщо відбувається знову, з'явилась дійсно якась важлива тема для обговорення тет-а-тет, і я гадаю, що деякі історії не мають е, залишатися таємницею для того, щоб стати для нас приємним сюрпризом, а для нашого ворога неприємним. З приводу того, як ці візити можуть безпосередньо вплинути на той контрнаступ, який готує Україна, тут важливо розуміти, що це, на мою думку і на думку там деяких експертів, це не буде така історія, як з попереднім контрнаступом на Харківщині, на пів, на півдні України. Це більш така <clears throat> буде затяжна, тривала історія, тому що там є і більше укріплень, і тут буде не тільки маневрена, маневрені атаки, а дуже багато позиційних зіткнень. І тому, звісно, це розтягнеться в часі, і там ми вже маємо певну кількість зброї швидше за все. Я про це можу знати тільки Генштаб, я можу припускати, що ми там, можливо, маємо певну кількість зброї для того, щоб все розпочати, і на якийсь час нам цього вистачить, але оскільки це буде продовжуватись протягом там певного періоду часу, нам потрібно домовлятись про те, щоб там от ми там отримали нові розвіддані, наприклад, нам десь на тому участку не вистачає того-то, того-то, про це потрібно домовлятися з партнерами. Звісно, те, що нам Великобританія надала до, до ракети середньої дальності і великої дальності, це дуже важливо. Це те, що може, звісно, серйозно вплинути на, на хід цієї війни. Ну, якщо порівнювати десь на рівні з Хаймарсами, мабуть, тому що коли Хаймарси з'явились, це дійсно дуже вплинуло на, і на контрнаступ, і те, що ми маємо зараз Storm Shadow, це також дуже важливо, і е, окупанти вже змогли це на собі відчути, вони досі там дивуються, як це, як це могло, як це могло трапитися, як такі стратегічні об'єкти могли зазнати обстрілу. Тому я гадаю, що однозначно Це початок відбудеться згідно плану, можливо, якийсь етап цього початку вже відбувається. Ось, а для того, щоб все проходило там чітко і зберегти якомога більше життів наших військових, то потрібно, потрібно постійно домовлятись про нові постачання. Це, знаєте, Україна як самурай, у нас немає мети, у нас є шлях, і цей шлях заключається в тому, щоб постійно знаходити додаткову зброю. У нас немає кінцевої мети того, скільки саме зброї нам треба, нам потрібно завжди і багато.